У бібліотеці імені Бойченка говорили про моду. Викладач педагогічного університету зустрілася з кіровоградками та розповіла про основи пошиття сучасного одягу.
Яке вбрання актуальне сьогодні? Це запитання щоденно ставить собі кожна жінка. Тож більшість слідкує за новинами мінливої моди. Як не загубитися у безліч популярних брендів молодим жінкам та дівчатам, розповіли під час чергового засідання бібліотечного клубу «Дивосвіт». В рамках зустрічі відбулося практичне заняття з моделювання одягу.
Ця тема завжди актуальна, адже пошити одяг – це цікаво не тільки людям, які цим професійно займаються, а й кожній жінці.
Як правильно знімати мірки та робити за ними викройку, вчила Тетяна Куценко.
Конструювання і моделювання одягу як одна із базових і основних таких розділів програми, як шкільної, так і в підготовці професійного самовизначення, чи то це ліцеї, чи то, можливо, там робота в своїх фірмах, чи відкриття якихось таких, скажімо, міні-ательє.
Модні дизайнери – це диктатори смаку для світової спільноти. Тому початківцям порадили з усією відповідальністю підходити до створення своїх майбутніх колекцій.